У першу неділю листопада українці відзначають День працівника соціальної сфери, започаткований президентом України Леонідом Кучмою у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це професійне свято є вшануванням ролі працівників, які щодня забезпечують соціальний захист людям різної вікової категорії. Заступник міського голови Вишневого Віктор Грабовський та начальник відділу з питань освіти, торгівлі, молоді та спорту Оксана Олексієнко від імені міської ради привітали працівників соціальної сфери з професійним святом та побажали всього найкращого як на стежині роботи, так і особистого життя. Саме соціальним працівникам доводиться поринати у різні сфери життя людини і суспільства.
Работаем мы в основном с одинокими э, людьми э, пожилого возраста и инвалиды. Инвалидов, конечно, у нас тут э, очень тоже много, но у нас на обслуживании получается м, сто-сто двадцать человек э, мы обслуживаем э, на дому одиноких, а инвалидов, э, ну, я не знаю, сколько их человек, очень много. И плюс еще помогаем э, в основном решать социальные вопросы, проблемы людей.
Соціальних працівників дуже часто можна зустріти в лікарнях, центрах зайнятості, школах та різних державних службах. Пересічні громадяни рідко замислюються про те, які проблеми долають соціальні працівники на шляху до успіху.
Трудности очень большие. Но спасибо нашему горсовету, депутатам помогают. Помогают и, э, Ж-, и ЖЭКи, председатели ЖЭКа помогают. Но трудности в том, что в основном люди э, старшего возраста нуждаются в помощи не только как бы, ну вот мы носим и продукты, там, м, оформляем субсидии разные. А трудности в том, что иногда сталкиваемся с такими вопросами, э, ш-, выше дошли и все.
Соціальна робота – це мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми. День працівника соціальної сфери – професійне свято, яке по праву належить тим, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки через службові обов'язки, а й за велінням совісті та покликом душі. Наразі в соціальній сфері України працює близько ста п'ятдесяти тисяч чоловік. Вони дарують людям надію на краще, вчасно подають руку допомоги тим, хто цього потребує. Редакція телепрограми «Тижневик Вишневого» приєднується до побажань. Бажаємо, аби самовіддане служіння обраній справі, доброта і милосердя, чуйність та щедрість вашої душі винагороджувалися вдячністю і повагою сотень тисяч людей, яким ви допомагаєте долати труднощі, додаєте віри і впевненості в завтрашньому дні.